Схуднути на кілька кілограмів, не вдаючись до дієт та важких тренувань, звучить як мрія і щось нездійсненне, але насправді це більш ніж можливо, і давайте сьогодні розберемось як. Тим, кому не цікаве схуднення, але цікава тема здоров'я, думаю, тому ви дивитесь це відео, теж буде корисно, тому залишайтесь до кінця, почуєте багато порад, які зможете примінити у житті. Якщо целюліт, валик на животі та набрякле обличчя не дають тобі спокою, то сьогодні ми розберемось, чому це може бути проблема не зайвої ваги, що з цим робити і як конкретно цього позбутися тоді. Привіт, я Марія, тренерка та спеціалістка зі здорового руху. Якщо ми ще не знайомі, буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на цей канал, бо тут виходить багато корисного про здоров'я та естетику тіла. І сьогодні ми конкретно поговоримо з вами про питання набряків, яке зараз дуже актуальне, багатьох бентежить. Розберемось, що це таке, як ми несвідомо їх самі собі створюємо та як переробити наші щоденні звички, який рух додати, щоб цього позбутися. Ще раз скажу, що я руховий спеціаліст, тому ми будемо сьогодні розбиратися саме в контексті руху нашого тіла, як типу спорту, фітнесу, тренувань, так і побутового руху, як ми сидимо, як ходимо, які причини того, що ми собі створюємо ці набряки. Про харчування сьогодні говорити не буду, бо це не в моїй компетенції. Можете подивитись додаткові відео, пошукати, щоб скласти собі повну картину, але спочатку додивіться це, бо тут буде дуже багато інсайтів для вас, скоріше за все, і це точно буде вашим першим впевненим кроком для того, щоб цих, власне, набряків позбутись. Спочатку нам треба нагадати шкільний курс біології і згадати, що таке взагалі лімфа, навіщо вона нам потрібна. Згадати перше, що вона, на відміну від кровоносної системи, не є замкнутим колом, а йде завжди в одному напрямку. Вона збирається з міжкліткового простору та тече по своїх сосудиках, по своїй системі в головні протоки і в кінечному ітозі має впасти в венозний проток. Виходить, лімфа утворюється тим, що збирає з тканин всіх тіла зайву рідину разом з продуктами обміну. І головна мета далі органів лімфатичної системи – профільтрувати цю речовину, щоб ми не занесли собі якісь хвороб, <laughs> якщо дуже спростити. Давайте подивимося на картиночку. І сьогодні нас буде цікавить, по-перше, місця розташування лімфатичних вузлів, таких головних фільтраційних центрів, бо вони нам можуть сказати багато про те, чому в тій чи іншій зоні у нас збираються набряки. Вона завжди йде знизу до серця. І що цікавого, можемо побачити, що більше на себе приймає лівий проток, ліва сторона, вона збирає лімфу майже з усього тіла, і справа виходить тільки одна частинка. Якщо у нас будуть проблеми з лімфотоком, це, звичайно ж, не тільки естетична проблема у вигляді якихось проблемних зон, як їх часто називають, а ще й, в першу чергу, це страждання імунної системи, бо це головна функція, так, захисту.
Та, наприклад, ми можемо це побачити на пружності шкіри, на її стані взагалі. Якщо у нас є проблема з лімфотоком, наприклад, цієї зони, ми можемо побачити не тільки друге підборіддя, а й тьмяність шкіри обличчя, меншу пружність, такі естетичні проблеми теж сюди. Якщо у нас є проблеми з лімфотоком, це або інфекційні процеси, і, скоріш за все, ви про них знаєте, але якщо у вас є вздуття по травній системі, теж зверніть на це увагу. Якщо ваш кут між ребрами, ось цей, дорівнює більше 90 градусів, теж можете звернути на це увагу, обстежитись. Якщо є питання по ногах, по застою там, в першу чергу ми перевіряємо, чи немає у нас проблем з серцем і з нирками. Тоді йдемо робити вже якісь інші дії, але в першу чергу перевіряємось на наявність інфекції завжди. Якщо не це причина, значить ми в якихось зонах пропускних створили умови для затиску самі собі, своєю поведінкою <laughs> в звичайному житті. Що важливо перше? Головним насосиком для нашої лімфи буде завжди діафрагма, оцей купольний тонесенький м'яз, який є головним дихальним м'язом, і, власне, на ньому лежить велика оця лімфодренажна функція. По-перше, під час свого руху вона робить такий пампаж, тобто якщо ми нормально дихаємо, діафрагма в будь-якому випадку буде рухатися, як би ми не дихали, але якщо ми якісно її розкриваємо, у нас вдих іде на розширення, вона напружується, уходить вниз, і вона створює такий тиск на, як мінімум, да, прилягаючи під діафрагмою печінку та селезінку, які взагалі є такими потужними фільтрами, і взагалі селезінка для нас один з найважливіших органів лімфатичної системи. І якщо ми вже про неї говоримо, говорила, що не буду говорити, <laughs> третій раз сказала слово про харчування, але про воду скажу, бо якщо це фільтр, йому потрібно дуже багато води. І щоб цей орган у нас справляв з нашим лімфонавантаженням, яке ми на нього покладаємо, будь ласка, перевіряємо, що все-таки води ми п'ємо достатньо. Не кажу про вимірювання якихось скільки-то там грам на кілограм ваги і так далі. По спразі, як мінімум, і просто, будь ласка, поставте собі якусь велику пляшечку на стол або де ви там працюєте поруч з собою. І тоді ви не будете забувати пити саме протягом дня. Не те, що в нас є літр води вранці і літр води ввечері, коли ми прийшли там перед вечерею. Протягом дня нормальна кількість води, тоді вже ми дуже покращимо роботу цієї системи. Але йдемо далі. Якщо у нас діафрагма нормально розкривається, я сказала, у нас виходить такий вісцеральний масаж.
Це вже перший плюс. По-друге, у нас взагалі лімфа проштовхується завдяки м'язовому скороченню. Про це більше проговоримо пізніше, але враховуючи, що діафрагма і дотична до порожнистої вени, і дуже такий великий купольний м'яз, який робить великі такі пульсації протягом нашого життя, бо дихаємо ми багато протягом дня, він є у нас, називаємо ми його головним лімфонасосом. Тому, щоб не було набряків, перше, що ми маємо зробити, впевнитись, що ми якісно діафрагмально дихаємо, розкриваємо свою діафрагму на вдих вниз, цей купол скорочується, опускається. Це ми можемо перевірити, зрозумівши, чи дихаємо ми в ребра якісно на 360. Якщо у нас дуже надувається на вдих живіт, от спробуйте покласти на нього руку, а ребра не рухаються, можете побачити це або в дзеркало, або поставити ось таким чином руки, тільки, будь ласка, плечі не напружити отак, от, бо не буде толку. Перший тип. В живіт, да, домінація йде. У нас теж не буде такого якісного розкриття, якого хотілося б в усі сторони. Якщо у нас патологічний тип дихання, його часто називають стресовим, коли ми на вдих живіт вдихаємо, і я це бачу дуже часто у жінок, коли груди, плечі сильно піднімаються вгору, а живіт втягується. І це не при стані стресу якогось сильного, знаєте, коли прям побачили ведмідя і задихали так, а в спокійному стані. То у нас взагалі є біда з цим, будь ласка, переучаємо себе не втягувати живіт на вдих, бо ми дуже обмежуємо нормальний рух діафрагми. На вдих живіт має трошечки розходитись, на видих він стає меншим. Тому продивились на це. Якщо у вас нормально живіт не дуже сильно випинає на вдих, груди не піднімаються, живіт не втягується на вдих, то ми вчимося направляти вдих якісно широко в ребра, щоб це було не конкретно вправою, коли ви сидите, хвилину дихаєте в ребра, у вас виходить, потім ви руки знімаєте і дихання в ребра пропало. От щоб такого не було, ми себе потрошечку маємо спочатку реально навчити контролювати цей процес, ставити собі якісь, не знаю, 3 будильнички на день, по яких ми будемо дихати, намагатися згадувати, перевіряти це протягом дня. Весь час у нас це не вийде робити, це нормально, і так ми не маємо прагнути весь час контролювати своє дихання. Ми маємо на початку сконцентруватись на цьому, і згодом тижня через два в середньому це прийде в норму. І що важливо, нам потрібно роздихати і ребра в бік, з цим зазвичай менше питань, і ребра в спинку. Цим класно допомагає положення, коли ви лежите на спині, власне, згинаєте ноги, витягуєте руки вгору, і у вас трошечки відривається задня частина ребер <laughs> від підлоги, і ви можете роздихати її, власне, в підлогу. Тут єдине важливо правильно вибудувати вісь тазу, вісь шиї, щоб ви собі не заламували поставу таким чином. Але це такі дрібні нюанси, які треба розбирати десь на тренуваннях.
Те, що ви можете зробити зараз, це спробувати подихати якісно в ширину в ребра і в задню частину ребр. Можете навіть просто округлитись, поставити чиїсь руки <laughs> собі на задню частину ребер і прям понаправляти вдих туди, або обхопити себе таким еспандером позаду, теж нахилитись, округлитись, понаправляти вдих туди. Тобто якісне діафрагмальне дихання в 360 градусів буде вашим першим кроком для того, щоб набряки і, відповідно, проблемні зони кілька кілограмів у нас пішли з вами. Плюс дихання і от саме діафрагма, да, її якби положення, її можливість скорочуватися, розтягуватися, дуже часто нам впливає на поставу. Може не бути це головним фактором, але давайте з нього так плавненько перейдемо до питання постави. Якщо у вас затиснутий грудний відділ, по-перше, ми оцією кіфозом цим збільшеним не даємо собі знову-таки нормально розкривати діафрагму, бо ми її просто придавили грудною кліткою там, да, зверху. По-друге, у нас 100% в такому варіанті, коли це сутулість закручене плече, і є питання до укороченості грудних м'язів. Тут нас особливо цікавитиме в плані набряків малий грудний м'яз, і виходить, якщо ми себе затиснули в цій зоні, а подивимося ще разочок на картинку лімфовузлів. Це така велика зона лімфовузлів. Взагалі, скупчення лімфовузлів зазвичай є там, де у нас є якийсь контакт з зовнішнім середовищем, де є провокація для імунної системи. Їх того дуже багато в зоні кишківнику травлення, бо це найбільша зона контакту з зовнішнім світом у нас, таким чужим <laughs> для нас і, можливо, ворожнечим. І зона тут пахв у нас теж така. Тому, якщо у нас буде сутулість закриті плечі, ми тут собі обмежимо лімфотік. Можемо отримати собі набряки і вище, нижче по тілу, і конкретно, наприклад, тут зона проблемна часта, це оці валики над пахвами, через які дівчата часто соромляться носити відкриті речі і так далі. І знову питання в тому, що це не жир, щоб схуднути в цій зоні, треба прибрати причини саме набряків, а не намагатися якось качати руки, хоча це завжди плюс, ми завжди за рух. Але зараз кажу більше саме про побут, про такі хибні твердження, що це жир або ненакачені руки. Це затиснута діафрагма і, скоріше за все, питання вашої сутулої постави. Тому задумайтесь про це. Туди ж до питання постави у нас не тільки ця зона, а і шия обличчя. Найрозповсюдженіший зараз тип постави, коли голова висунута вперед. В нормі, якщо ви стоїте, сидите спокійно, у вас має мочка вуха знаходитись над серединою плеча. Якщо вона попереду, значить, знову таки дивимося, отут у нас велика зона лімфовузлів.
Нас цікавить і підключичні, надключичні, і отут наша ГКС м'яз, який проходить ось тут від вушка до середини ключиці, і отут зона щелепи виходить. Якщо у нас голова отак висунута, отут у нас обмежене ковзання тканин, м'язи десь натягнуті, десь навпаки вкорочені, десь є ослаблення, якісь на собі багато чого тягнуть, бо шия – це така дуже багатошарова м'язова структура. Не завжди можна зрозуміти, що від чого пішло. Хоча зазвичай така шия виходить від вашого погляду. Якщо її не дарма називають текстовою, якщо ви багато дивитесь вниз, щось пишете або дивитесь в комп'ютер, ви направляєте погляд вниз, і тіло підстроює своє положення. І найчастіше через це шия висувається. Але зараз говоримо про м'язи, але факт один, що обмежена ось тут ковзання тканин виходить. І теж ми не даємо лімфі нормально проштовхуватись. Виходить, сама вона не тече якби просто по дефолту, там є клапани всередині сосудиків цих, які несуть по собі лімфу. І щоб ці клапани відкрились і пропустили речовину вгору, нам потрібно м'язове скорочення, пульсація така. Тому нам потрібно, щоб тут не було затисків, все рухалось природно, нічого ніде не обмежувалось, бо інакше ми, крім головних болей, можливих від такої постави, крім напруження в шиї, плечах, викривлення постави нижче, знову-таки тьмяного кольору обличчя, втрати пружності шкіри, можемо отримати набряки, наприклад, просто по обличчю ви можете помічати просто загальну картину, що таке обличчя якесь більше, ніж мало би бути. Питання нечіткого контуру обличчя, другого підборіддя, широкого носу і навіть навислого повіки. Часто навіть дівчата, які хотіли робити операцію собі, щоб це виправити, починають працювати з тілом. Виявляється, що це була не така будова повіки, а просто набряк, і погляд розкривається. Тому це я вам ще продаю <laughs> ідею працювати з набряками для того, щоб все обличчя у нас ставало трошечки загально прийнято естетичніше. Не буду казати про всіх, як кому подобається, але в будь-якому випадку це корисно для вашого здоров'я шиї. Тому, щоб у нас не було набряків в цій зоні, ми можемо використовувати додаткові масажі. Це ніколи не проблема. Якщо ви пройдетесь там по той же ГКС, найкраще, коли це є якісь пульсації, повільненькі в ритм, це буде краще сприяти лімфотоку. Але це все допоміжні способи. Якщо ви будете хоч щоранку, щовечора пропрацьовувати собі шию масажики, робити масаж обличчя, робити масаж грудних м'язів, щоб вони тут не затискались, а потім сядете на 8 годин сидіти отак, то толку не буде.
Що нам потрібно робити? По-перше, створювати умови для тіла, щоб нам не хотілося скручуватися. Це і зовнішнє облаштування робочого місця нормального, щоб вам не хотілося з'їжджати на куприк, щоб вам не хотілося округляти спину, щоб у вас були зручні підлокітники, щоб у вас ваша робоча зона була на рівні очей, щоб вам не довелось шию висовувати вперед, щоб у вас зір дозволяв все бачити, не висовуючи очі вперед. Так, знову таки, підбираємо нормальну відстань від монітора, окуляри, якщо треба, і так далі. Щоб нам з зовнішніми умовами не доводилось змушувати себе скручуватись, бо нервова система буде завжди определяти поставу так, як нам в даний момент зручно. Якщо нам зручно скрутитись, ми скрутимося. Те саме від психологічного фактору. Якщо нам зручно сховатися від людей, якщо нам страшно, тривожно, ми будемо піднімати плечі. Якщо ми наготові кудись бігти, вдаряти, так, якщо ми в домінації симпатичної нервової системи, ми будемо піднімати плечі, бо це така готовність до дії. Тому ще класненько собі понизити <laughs> загальний стресовий рівень. Знаю, що це важко, але якийсь стрес-менеджмент, якісь справи, які вам допомагають відчути себе в моменті і свідомо розслаблятись, будуть дуже доречними до цього ж питання набряків і, до речі, туди ж про діафрагму. І від зворотного, якщо ми почнемо повільніше вдихати, особливо звертати увагу на повільні видихи, бо видих у нас відповідає за активність парасимпатичної нервової системи, яка нас уносить <laughs> умовно в таке заспокоєння, в нормальну дію травлення, туди ж, до речі, щоб не було вздуття і не було інших проблем. Тому ще раз нагадую вам розібратися зі своїм диханням, з діафрагмою і працювати над поставою. Окрім зовнішніх звичок, також тренування, звичайно, будуть корисними. І тренування типу коротких руханок за столом, бо скільки б ми не сиділи ідеально, це все одно довге сидіння, і воно не буде корисним для нашої постави, бо ми не створені сидіти по 8 годин без руху. І, наприклад, руханки для очей, які будуть дуже допомагати шиї, і класно знати такі декілька лайфхаків, <laughs> як за допомогою очей можна розслабити швидко шию. І великі тренування, коли ви свідомо декілька разів на тиждень укріплюєте свій м'язовий каркас, перевіряєте, що немає активної роботи антагоністів в плані, що хтось буде дуже напружений, хтось буде дуже розслаблений, не хотітиме працювати. Мета тренувань у нас не стільки прям збільшити силу м'язів, саме в контексті постави, так кажу, і відповідно потім зняття набряків, скільки тренуватись так, щоб у нас всі лінії тіла, передня, задня, там, бокові і так далі, були в нормальному тонусі, в якому вони мають бути, і відповідали одна одній, якомога менше напружувались в житті. Тобто, якщо мені доведеться сидіти з рівною спиною саме за рахунок сили м'язів спини, от якщо ви зараз, наприклад, сидите скрючено, ви вирівнюєтесь і через 5 хвилин вам стає важко, значить, у вас ще не готові м'язи до цього, і їх треба підготовлювати регулярним рухом, регулярними тренуваннями. Бажано там декілька, наприклад, прицільних довгих силових на тиждень і підтримуючи руханки на постійну основу. Якщо вам потрібно напружуватись в цьому положенні, ви так, по-перше, довго не просидите, бо ніхто не хоче сидіти напружено декілька годин, це неприродньо для нервової системи, ми хочемо економити ресурс. По-друге, ви просто запрацюєте собі перенапруження, можливо, спазм якийсь, і стане тільки гірше. Мозок прагне до економії ресурсів. І якщо нам на м'язи треба багато витрачати в моменті, бо вони до цього не готові, а ми їх змушуємо щось робити, ми це перестанемо просто робити. Нам треба дійти до такого положення, коли у нас м'язи в цій поставі ідеальній, до якої ми стрімімося, не будуть напружуватися, щоб ми сиділи рівно і нам було зручно, а не ми штучно сиділи рівно. Добре, зрозуміли це? Це ми поговорили більше про верх тіла, але туди ж, наприклад, буде питання валику на животі, боків, складок на спині. Це часто або візуальний наслідок постави, або і набряки через поставу ту ж і або через діафрагму. Да, той же, наприклад, валик внизу живота. Багато є причин, чому саме він. У мене є окремо вже декілька <laughs> відео про живіт, можете їх пошукати на каналі, вони більш детально сконцентровані саме на животі. Там дізнаєтесь більше. І що нам ще важливо, піти вниз, подивитись на стегна, бо часто це питання набрячності саме ніг після там прогулянок або навпаки після сидіння, що ми відчуваємо, що ноги такі розпухлі. Вже говорила, перше серце, нирки, перевіряємо, що з ними все окей. Якщо все окей, нема в нас таких проблем, значить ми десь затиснули себе, скоріш за все, саме в паховій зоні. Тут теж у нас велике скупчення лімфовузлів і зону, яку ми, на жаль, дуже рідко розрухуємо. Якщо ви, як більшість людей зараз, працюєте сидячи і дуже багато, і дуже мало рухаєтесь окрім цієї роботи, наприклад, ви сиділи 8 годин, сидячи, не розвертаючи ноги взагалі нікуди. Ці суглоби бідні там в одному положенні, в скороченому, застигли, все. Потім ви просто пішли, дай Бог, просто пішки або там до машини, до автобуса, і максимум піднялись по сходах, а то й поїхали на ліфті. Виходить, що стегно, крім кількох кроків згинання-розгинання, нічого не зробило. А стегновий суглоб, він вміє рухатись в трьох площинах. Він має згинатись, розгинатись, ротуватись по сторонах і приводити, відводити стегно. Якщо всіх оцих об'ємних рухів немає, суглоб страждає, ми цю зону затискаємо, не даємо нормально там знову-таки ковзати тканинам, проштовхувати м'язово ці капілярчики і тканину, і лімфу вгору, щоб у нас не було набряків в цій зоні. Тому тут можна взагалі базово насправді це підвести в підсумок, що зона великих суглобів зазвичай відповідає зоні скупчення лімфовузлів, і ми маємо перевіряти, що всі наші суглоби протягом дня рухаються. Якщо ми сидимо нерухомо, якщо ми ходимо потім в жорсткому взутті, і у нас зона гомілкостопу не буде рухатись, і це теж проблема. Тому якщо ви хочете собі зробити життя кращим і в плані відчуття в тілі, і в плані візуальному позбавитись набряків, то окрім тренувань, про які поговорю пізніше, впевняйтесь, що в вашому житті є достатньо руху для всіх суглобів. Якщо ви сидите, знову-таки, зробіть якісь короткі перерви, впевніться, що ви протягом дня кудись нахилялись, кудись закручувались, кудись згинались, не боялись згинатись круглою спиною, будь ласка, якщо ви не піднімаєте якісь дуже важкі речі і у вас все відносно в порядку з хребтом, немає активного запалення. Що ви рухали своїми стегнами, що ви робили ногами більше, ніж просто крок вперед-назад, що ви рухали своїми пальчиками, що ви рухали своїми плечима, лопатками. Перевіряйте це, бо знову-таки, скільки б ми тренувань, хоч 5 разів на тиждень, не робили, поки у вас в житті немає руху побутового, не буде класного результату, як би нам не хотілося вірити в зворотнє. Але тренування насправді роблять диво теж, просто у сукупності з побутовими рухами. Тому найкраще лімфодренажні тренування – це якраз рухи суглобами великими, це те, що дає швидкий ефект. Найшвидший – це якісь, наприклад, лімфодренажні масажі, де ми саме виконуємо якусь таку пульсацію в конкретному порядку, щоб просуватись по напрямку лімфотоку. Так? І будь-які масажі, які ми робимо, ми робимо по напрямку лімфатичної системи, якщо вони направлені на цю конкретну проблематику. І тренування, де ми задіюємо усі суглоби в усіх їх можливих площинах руху, щоб ми не тільки грудний відділ, наприклад, згинали, розгинали і на цьому завершили, а ще, як казала, згадали про бічні нахили, про ротації. І так з усіма суглобами, залежно від того, яка у них взагалі функція. І останній пункт. Вже проговорили про те, що м'язове скорочення допомагає лімфі підніматись. Відповідно, звичайно ж, нам потрібно, щоб взагалі м'язовий тонус тіла у нас був нормальним, щоб ми достатньо часто виконували об'ємні рухи і з точки зору суглобів, як проговорили раніше, і з точки зору задіяння великих і невеликих м'язових груп. Протягом дня, де потрібно, нахилялись, присідали, пробіглись, навіть десь руками порухали, кудись відштовхнулись, щось відкрили, були активними протягом дня.
І на тренуваннях декілька разів на тиждень задіювали саме на витривалість, якщо ви працюєте просто для здоров'я, для такої естетики, коли у вас нема мети сильно накачатись, бо тоді ми працюємо на гіпертрофію, це трошки інше. А коли ви працюєте саме на витривалість м'язів, це значить з невеликою вагою або з власною вагою на більшу кількість повторень. Така силова робота для м'язів буде корисною для того, щоб тримати тіло в тонусі, і у нас все було нормально, тканинки гарно ковзали, м'язи скорочувались де потрібно, і лімфа проштовхувалась. Ну і взагалі для всього тіла, для естетики не тільки з точки зору набряків, а й з точки зору рельєфу підтягнутості тіла, це завжди буде плюсом. Тому давайте підсумуємо, що нам важливо робити в житті і на тренуваннях, щоб у нас не було проблеми з набряками і щоб, якщо ви цим раніше не займались, ви могли скинути декілька кілограмів, які ви вважали зайвими, наприклад, через жир, і вважали, що вушка, бока, друге підборіддя, валики над колінами, над пахвами – це була проблема схуднення і дефіциту, а насправді це була проблема набряку, і ви можете її от зараз спробувати злити. Перше, розберемося з диханням, щоб у нас нормально працювала діафрагма як головний насос і ребра широко розкривались в усі сторони. По-друге, працюємо зі своєю поставою, для того, щоб у нас не було нахилу тазу, як мінімум, завороту стоп, сильної сутулості і навпаки плоского грудного відділу буває і таке, і висунутої шиї вперед або дуже плоскої шиї, бо в обох цих варіантах у нас не буде нормального ковзання в м'язах шиї власне. Тоді ми вже пророблюємо для себе дуже багато, а ще класно додати якомога більше руху великими суглобами в своєму житті і в повсякденному знаходити собі можливості для руху і на щодень виконувати руханки саме мобілізаційні для усіх суглобів і перевіряти, що у нас є нормальна сила тіла. Для цього, знову-таки, в побуті не боюсь там присісти, робити якісь великі об'ємні рухи. По-друге, додаю в тренування, вже можна не на кожен день, наприклад, там 3 рази на тиждень, давати тренування, які прицільно будуть розвивати витривалість наших м'язів і будуть працювати з їх загальним тонусом. І якщо хочемо, ми можемо додавати собі масажики, найкраще працює якась повторювана пульсація, яка йде в напрямку по лімфотоку, або просто масажі в напрямку по путям лімфотоку, але згадуємо, що це у нас допоміжний інструмент. Класний, працюючий, але допоміжний. Скільки б ми себе не масажували, якщо ми не приберемо причину в нашій сутулій спині, ми не зможемо отримати гарний, справді якісний результат. Сподіваюсь, вам було корисно, зрозуміло. Якщо у вас залишились якісь питання, можливо, ви з чимось не згодні, хотіли щось доповнити або уточнити у мене, буду рада вас вітати в коментарях. А для тих, хто готовий вже діяти зараз, ви почули, що потрібно робити, і загорілись ідеєю, що треба почати вже зараз.
То в мене для вас є гарна новина, бо я зараз проводжу групи у всіх можливих форматах і в онлайн, коли ми з вами займаємось в Zoom, я вас бачу наживо в конкретний час, і можна під'єднуватись з будь-якої куточку світу, якщо вам підходить наш розклад. Можете подивитись опис в описі відео, власне, там всі деталі, розклади, ціни, скільки занять і так далі. Там ми працюємо саме з усім тілом і, відповідно, як ви вже зрозуміли, з набряками теж, бо там і суглоби, і м'язи, і дихання, все буде працювати, знайомимося з усім тілом. І є групи у записі для тих, кого наживо варіант не дуже влаштовує. Там у нас конкретно іде акцент більше на поставу і теж можете побачити в описі, коли буде наступний потік, коли можна записатися. А теж ми вже проговорили відео, що через роботу з поставою ви напряму впливаєте на те, чи будуть у вас набряки чи ні. Також, кому цікава індивідуальна робота, можна подивитися, чи є ще місця на неї чи ні. Тож, якщо ви не хочете мучитися і вибирати, що ж вам робити, як правильно тренуватись, а хочете отримати зрозумілу систему, де крок за кроком ви працюєте з усім тілом і кожен раз розумієте, що ви все робите правильно і тільки собі на користь, а не шкодите, то запрошую вас тренуватися разом. Можете ще раз подивитися внизу в описі, які є опції, і обрати ту, яка буде підходити найбільше саме вам. Дуже дякую всім, хто додивився це до кінця. У нас, власне, все. Ще разок нагадаю, що буду дуже рада вашим коментарям, і вони справді допомагають просувати цей контент про здоров'я тіла українською. Тому якщо вам таке подобається, ви хотіли, щоб таке розвивалось більше у нашому інфропросторі, то, будь ласка, залиште свій коментар, буду дуже вдячна. І люди, які потім подивляться це відео і виправлять свої проблеми, теж будуть вам дуже вдячні. Також працюють вподобайки, підписка на цей канал і на інші соцмережі мої, якщо ви ними користуєтесь, бо зазвичай контент в них доповнює один одного. Тож, <laughs> дякую, якщо ви зробили те, що я вас попросила, і в будь-якому випадку дякую, що ви це додивились. До зустрічі на наступних відео на цьому каналі.